Добрий день! Сьогодні поговоримо про географічну оболонку. Пригадаємо, що таке географічна зональність, як відбувається зміна природних зон, як відбувається зміна природних комплексів у горах. Під час вивчення сьогоднішньої теми дізнаємось, що таке географічна оболонка, що характерно для географічної оболонки, що таке колообіг речовин та енергії, як проявляється ритмічність і зональність географічної оболонки. Географічна оболонка не має чітко визначених меж, оскільки взаємодія різних компонентів у різних частинах нашої планети неоднакова. У ній відбувається кругообіг води, утворюються осадові гірські породи, ґрунти, формується рослинний і тваринний світ. Саме в межах географічної оболонки зародилося і розвинулося життя на Землі, найактивніше змінюється зовнішній вигляд. Головною рушійною силою, тобто двигуном усіх процесів у географічній оболонці, є сонячна енергія. Географічна оболонка – це цілісна оболонка Землі, що охоплює нижню частину атмосфери, верхню частину літосфери, усю гідросферу й біосферу. Географічна оболонка існує там, де відчувається взаємодія та взаємопроникнення оболонок нашої планети. Географічна оболонка – це найбільший природний комплекс Землі, в межах якої стикаються, взаємодіють та проникають одна в одну всі її зовнішні оболонки. Її потужність становить 35-55 км, а межі умовні. Верхня межа проходить на висоті озонового шару в стратосфері 25-30 км. До таких висот за рахунок теплообміну з поверхнею літосфери та гідросфери нагрівається, охолоджується повітря, надходить в атмосферу вода, існують сприятливі умови для живих організмів. Вважають, що в літосфері географічна оболонка існує допоки залягають осадові гірські породи 15-25 км, які виникли унаслідок взаємодії різних оболонок. Отже, географічна оболонка включає в себе нижні шари атмосфери, верхню частину літосфери, а також повністю гідросферу та біосферу. Усі процеси, що відбуваються в межах географічної оболонки, здійснюються за рахунок двох джерел енергії. Одного з них ви вже чули – це енергія сонця та внутрішнього тепла Землі. Пов'язано з вулканізмом, радіоактивним розпадом, дією сили тяжіння та інших факторів. Географічній оболонці властиві певні ознаки або властивості – це цілісність, кругообіг речовин та енергії, ритмічність та неоднозначність. Розпочнемо з характеристики цілісності та кругообігу речовин. Цілісність – це взаємозв'язок та взаємозалежність її компонентів – рельєфу, атмосферного повітря, вод, ґрунтів, органічного світу. Досить змінитися одному з них, як почнуть змінюватися всі інші. В основі цілісності лежить обмін речовин та енергії між усіма зовнішніми оболонками у смузі їхнього стикання.
який відбувається під час кругообігів речовин та енергії. Розрізняють кругообіг води, речовин у земній корі, повітря в атмосфері, біологічний кругообіг. Розгляньте їх на зображенні. Усі кругообіги взаємопов'язані між собою. Вони включені в загальний великий колообіг у системі – космос, географічна оболонка, глибинні шари Землі. Наступна властивість – це ритмічність. Унаслідок рухів Землі у космосі в географічній оболонці певні явища періодично повторюються. Ритмічність – це періодичність і повторюваність природних процесів та явищ у часі. Розрізняють добові, річні та багаторічні ритми в природі. Обертання Землі навколо своєї осі спричинює добові ритми, зміни температури, вологості, розвитку рослин і тварин. Обертання Землі навколо Сонця зумовлює річні або сезонні ритми природних процесів. Особливо яскраво сезонні ритми виявляються у рослин помірних широт. Багаторічні ритми тривають протягом десятків, сотень, тисяч або навіть мільйонів років, наприклад, льодовикові періоди. Їх викликає багато різних причин, як от періоди сонячної активності, рухи Землі навколо центру нашої галактики. Розгляньте ілюстрацію, де зображено добові ритми на прикладі зміни дня і ночі та місяцеві ритми на прикладі припливів та відпливів. Неоднорідність. Географічна оболонка неоднакова в різних частинах планети. Внаслідок нерівномірного надходження сонячної енергії через кулясту форму планети від екватора до полюсів змінюються деякі компоненти природи – клімат, ґрунти, рослинність, тваринний світ. Так, у районі екватора, де найбільше тепла та вологи, природа вирізняється багатством органічного світу та прискореним проходженням природних процесів. У помірних широтах спостерігається чергування теплої та холодної пір року. А полярні області внаслідок суворих кліматичних умов вирізняються бідністю життя й уповільненням природних процесів. Це свідчить про те, що географічна оболонка має чітко виражені зональні відмінності, тобто природні умови дзеркально повторюються в напрямку від екватора до полюсів. Недаремно виявляють у межах географічної оболонки географічні пояси та природні зони. У горах з висотою змінюється співвідношення тепла й вологи. Температура і атмосферний тиск знижуються, а хмарність і кількість опадів зростають. Це призводить до зміни природних комплексів з висотою. Узагальнимо. Географічна оболонка – це цілісна оболонка Землі, що охоплює нижню частину атмосфери, верхню частину літосфери, усю гідросферу і біосферу. Закономірностями розвитку географічної оболонки є цілісність, колообіг речовин та енергії, ритмічність і неоднорідність. Проведемо хвилинку відпочинку. Оберіть і замалюйте два смайлики. Перший буде відповідати вашому настрою, а другий – як вам працювалося сьогодні.
Домашнє завдання – опрацювати тему «Географічна оболонка». Бажаю удачі, море радості і нових досягнень. Та дякую, що дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». Бувайте! Почуємось!